Всім привіт! Вітаю на каналі тридцять шість і шість. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про введення прикорму немовлятам. Сьогодні ми з вами поговоримо про прикорм. Як знати, коли дитина вже готова, які види прикорму існують і що для цього потрібно і як це зробити правильно. До шестимісячного віку дитині не потрібно нічого, окрім грудного молока матері чи суміші, якщо грудне вигодовування неможливе. Воно повністю забезпечує всі харчові потреби вашої дитини. Їй не потрібно навіть давати і воду. А вже шестимісячного віку цього недостатньо. Тому ми розпочинаємо прикорм. До чотирьохмісячного віку прикорм вводити не можна, тому що процеси ковтання дитини ще не скоординовані та шлунково-кишковий тракт є не до кінця зрілим. Згідно рекомендацій ВООЗ та Академії педіатрії, більшість дітей готові до введення прикорму приблизно у віці шести місяців. Але пам'ятайте, усі діти різні, хтось готовий ще кілька тижнів до того, а хтось трішки пізніше. Проте не варто відкладати введення прикорму після шести місяців, оскільки дітям вже недостатньо є грудного молока, в них можуть виникати залізодефіцитні стани. Відтак ми потрошки пробуємо вводити вже прикорм. Іноді, якщо є такі медичні покази, лікар може рекомендувати введення прикорму трошки раніше. Загалом розрізняють два види прикорму – Б Л В-прикорм або самоприкорм, або пюре-прикорм. Що ж таке Б Л В-прикорм? Це є Baby-led Weaning або самоприкорм. В такому випадку їжа дитині подається шматочками з розміром з палець, як, наприклад, тут ми бачимо порізаний банан, чи будь-який овоч, чи м'ясо порізані брусочками чи шматочками. І в такому випадку дитина повністю контролює цей процес годування. Вона сама вирішує, що вона буде їсти, скільки вона буде їсти, і найосновніше, коли вона зупиниться. Прихильники цього виду прикорму переконують, що в таких дітей, які вигодовувалися в такий спосіб, значно менші шанси розвитку ожиріння в майбутньому. І пюре-прикорм – це коли ви, як мама, берете ложечку і годуєте свою дитину. При цьому виді прикорму прихильники Б Л В-прикорму переконують, що в такому випадку значно легше перегодувати свою дитину, що в подальшому може, власне, призвести до ожиріння. Проте немає е, справді наукових досліджень, які б підтверджували саме цю теорію. Вважається, що Б Л В-прикорм значно зручніший для мами і простіший, оскільки їй не доведеться окремо готувати нічого для дитини. Хоча для цього вам прийдеться повністю змінити і адаптувати свій раціон для того, щоб він був абсолютно корисним і здоровим.
Але на сьогодні також більшість родин має блендер вдома, тому це не проблема просто перетерти вже зварений овоч чи фрукт. Абсолютно не має значення. Прихильники Б Л В прикорму також стверджують, що такі діти потім, оскільки вони е, мають всі шанси познайомитися з їжею, з її структурою, смаком, запахом, вони граються в процесі їди, то вони значно менше потім перебирають їжею в майбутньому. Прихильники ж пюре прикорму переконують, що е, при Б Л В прикорму більші шанси поперхнутися і вдавитися. Хоча, якщо все правильно приготувати, їжа буде насправді дуже м'якою, то цього можна легко уникнути. Насправді немає значення, який вид прикорму ви оберете. Їх можна і поєднувати, адже при пюре прикормі ми спочатку даємо дитині їжу з ложечки у вигляді пюре, а у віці десь сім місяців вона вже має бути менш подрібнена і з більшим вмістом грудочок. А у віці дев'ять місяців дитина все одно навіть на, на пюре прикормі вже повинна отримати їжу з шматочками для того, щоб не втрачати харчовий інтерес. Тож які ознаки того, що дитина вже готова до введення прикорму? Перш за все, вона вже може самостійно сидіти. В шість місяців більшість дітей вже можуть це робити. Вона добре тримає голівку в кріслі, вона проявляє харчовий інтерес, тобто коли в її напрямку рухається ложечка з їжею, вона відкриває ротик, потім а, закриває його, вже не виштовхує їжу, оскільки рефлекс виштовхування язика вже згасає поступово до шестимісячного віку, і ковтає їжу. Дуже важливо, щоб їда відбувалася разом зі всіма за столом. Отож, ви вже знаєте, коли дитині варто вводити прикорм, і які ознаки того, що дитина вже готова, і які види прикорму бувають. Тож давайте поговоримо про речі, які вам потрібні для введення прикорму. Перш за все, необхідно купити собі якесь високе крісло для годування. На сьогодні їх є безліч видів в магазинах. І як я, як мама, я, наприклад, користувалася таким кріслом, воно мені було дуже зручне, адже тут дуже легко мити, бо, ще раз нагадую, процес введення прикорму це буде сповнений безладу. Проте тут є один недолік. Для того, щоб дитина рівно сиділа, вона повинна бути добре зафіксована і добре, що коли би була якась опора для її ніжок, вони би мали опиратись. Тому що уявіть собі, що ви сидите за барним стільчиком, і ви ще добре не вмієте сидіти, ваші ноги бовтаються. Тобто, насправді, діти дуже швидко змучуються в такому випадку і втрачають інтерес до їжі. Тому краще все-таки пошукайте собі крісло, яке би мало опору для ніжок.
Спочатку діткам, дітки є менші, і такі крісла можуть бути для них завеликі. Погано, коли дитина сидить якби схилена в якусь сторону, то просто можете використати якийсь рушник чи коцик, щоб підкласти її, щоб вона сиділа рівно. Тоді процес годування буде правильним. Дуже важливо, щоб дитина їла з вами разом за вашим родинним столом. Бачила, як інші їдять. В такий спосіб в неї будуть розвиватися правильні харчові звички. Деякі батьки, ну рідко, але деякі все ж таки не купують крісло для годування і садять дітей собі на коліна. Але це дуже неправильно навіть з точки зору безпеки, адже ви повинні вчасно помітити ознаки того, що дитина починає поперхатися. Наступна річ, яка вам буде потрібна для успішного годування вашої дитини, це є горнятко. Їх також є безліч, але це має бути якесь пластмасове горнятко, оскільки, звичайно, дитина буде спочатку ним кидатися. Відтак ми не хочемо шкла навколо, і потрошки вона повинна вчитися пити. Адже з введенням прикорму ми вже дитині даємо трошки води. Друге, це є тарілки. Тарілок також є маса, як ви бачите, такі гарні секційні чи такі як мисочки. Можуть просто ставитись на крісло, а можуть мати такі присоски, коли тарілка щільно фіксується до столика годувального. Це також добре в тому плані, що дитина не викине вам її випадково. Ну і ще раз, це дуже такий брудний процес, тому нам обов'язково потрібен буде слюнявчик. Слюнявчики можуть бути такі тканинні, легенькі, з кишеньками, коли їжа тут там а, затримується, пластмасові. Немає, в принципі, значення. Єдине, що важливо, щоб вони защіпалися ззаду, тобто, що коли дитина вже закінчила свою трапезу, ви просто розщіпнули, зняли, а не знімали е, слюнявчик через голову. Багато хто віддає перевагу таким от сорочинкам, тоді дитина повністю захищена, їй нічого не заважає, не утруднює її рухи, і дитина може бути повністю сконцентрована лише на своєму акті прийому їжі. Придбайте собі багато рушничків для того, щоб витирати дитину після їжі. Однак не робіть це кожного разу, як десь дитина забруднилася. По-перше, це буде подразнювати її ніжну шкіру, по-друге, дратувати її та відволікати від процесу. Обов'язково виключаємо будь-які телевізори, планшети, телефони. Тобто дитина має бути зосереджена на їжі, вона має з нею знайомитися, з її текстурами, смаками, даєте будь-яку їжу, навіть там гіркі якісь зелені овочі. На сьогоднішній день вже немає таких правил, як були колись, що ми там червоне, жовте даємо пізніше. На сьогоднішній день ви набагато вільніше і можете робити Все, як вам зручно. Єдине, пам'ятайте, не можна силувати дитину, і ви маєте слідкувати за ознаками того, що дитина вже наситилась. Наприклад, вона вже відвертає від вас голівку, вона плаче, вона вже кидає ту їжу, вона вже вам демонструє, що вона не хоче їсти. Багато батьків переживають, що дитина їсть мало, але пам'ятаємо, що основним все-таки продуктом харчування дитини до року є грудне молоко чи суміш, тому вона абсолютно не буде ні від чого страждати. Ми вчимося їсти. Пам'ятайте, що процес введення прикорму – це не тільки про їжу, це і про сам процес. Тобто дитина вчиться, вона розвивається, вона знайомиться з їжею. Тому максимально насолоджуйтеся цим процесом, не спішіть. Сподіваюся, сьогоднішня інформація була для вас корисною.